Всім доброго дня! Обіцяв вам на минулому відео зробити презентацію редуктора нового до електропривода, до медогоночки. Чим він відрізняється від старого, ось старий. Що він себе представляє? Розберемо його дуже швидко і оперативно. Зараз вам покажу і розкажу. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що це апгрейд, якого не було більше 5 років. І апгрейд толковий зробили. Ми маємо візуальний вид нового редуктора, менший. Ми бачимо, що він менший від старого. Отакий вид має він зверху. Кріпиться кришка багатьма саморезами. Тут всього-навсього раз, два, три. Такий вид ми маємо збоку. Як бачите, новий редуктор на порядок товщий від старого. Такий вид ми маємо знизу. Металева пластинка. Тут теж металева пластинка, але вона трішки по-іншому зроблена. Також ми бачимо, що тут є регулювання під різні медогонки, під різні ці крепежі. Якщо бачите, що тут у нас стандартний і не можна змінювати було, то тут під різні вид медогонок. Бачите, воно регулюється. І тут зажав, і тут. Для чого це зроблено? Щоб підходили під різний тип медогонок, а також Pulse Automatic починає продавати їх на європейський ринок та в інші країни, там медогонки у всіх різні, тому так було продумано. Що іще скажу? Корпус тут прочніший, пластик тут дебеліший, як можете бачити, навіть надавлюєш, тут дебеліший корпус. Далі. В новому редуктору стоїть вже два подшипника на шківу. Зараз ми розберемо, покажу вам два подшипника. Сам шків монолітний, і він дебеліший від старого. В новому редуктору десь на 20, десь на 30 обертів, мені сказали, він буде швидше працювати на максималки, чим старий. І це плюс для радіальної відкачки. Ті, хто ставив на ротор соту або ще на різні радіалки. Тут буде трішки швидше. Те, що люди просили. Так, тут ще в новому редукторі можна регулювати ремень, натяжку ремня, ось 4 болта відкручуєш і двигатель ходить. Ну і сам він прочніший. Сам прочніший він. Можна новий редуктор оцей. Ну, когось поламався старий, чи шків, чи щось той, бо старі вже випускатися не будуть. Ремнів будуть завжди в наявності, запасні, в кого там перетреться, але вони дуже рідко перетираються. Зараз випускається вже новий формат такого редуктора. Хто хоче перейти, просто перейти. Чи хто хоче замінити, бо в нього щось там зламалося на новий, без проблем. 1000 гривень коштує редуктор оцей. Без двигателя. Двигатель у вас є старого, він підходить ідеально. Ви його відкрутили отсюда, сюди закрутили, зараз я вам розберу, покажу як. Там дуже просто все. Всього-навсього три болтика відкрутив і все. І у вас, виходить, вже новий формат буде редуктора. Розпочинаємо розбирати новий редуктор електропривода для медогонки.
Як бачите, просто так не знімається кришка верхня. Для того, щоб зняти, чого не знімається, бо там подшипник, він в обоймі стоїть. Беремо отак ось раз, на весу і легенько молоточком ось сюди, легенько. Бачите? Ще треба чуть-чуть. Перший раз я розбираю. А, подожди. Треба ж болт відкрутити, йо пересете. То ще поламаю. Не забудьте, як будете розбирати, щоб не забули ж болтик оцей відкрутити, бо він же не дає вийти. Щас. Все. Ось бачите, обойма. Куди заходить ось обойма, куди заходить подшипник оцей. Тут уже два подшипника. Оце така частина всередині йде. Ну такий пластик не барахло, увесистий. Увесистий. Отака ось силова структура. Це бачиш движок, ремень зубчатий, шків, один подшипник і там другий. Зараз ми його знімемо. Щоб зняти движок, бо, звісно, хтось може купити редуктор, захоче новий, а движок у нього хороший, от такий ж такого формату. Ось просто його відкручуємо тут. Конечно. Угу. Конечно, треба, щоб були ці. Щоб шуруповертик був, було б швидше. Все. Зняв шків. Ось двигатель. Він у вас є і на старому редукторі. Ось такий движочок. 100 ваттний. Ось шківок. Шків, не шків, кстати, ремень. Ремень також відрізнятиметься від старого. Ну, старих теж в запасі багато є, так що не переживайте, вони завжди будуть в наявності, якщо в когось перетреться. А це механізм сам. Шків, подшипник один і другий. Щоб його витягнути, треба отак трошки розшатати. Щас. Я перший раз це все діло роблю. Тому, о, все, зняв. Бачите, теж обойма. Тут змащено, щоб воно хорошо заходило. Ось один, другий подшипник. Подшипники набагато потужніші, кращі, ніж на старому редукторі. Та й сам шків такий. Ну, ось дивіться, для сравнення. Ось старий, а ось новий. Бачите, який? По товщині, дивіться, який, бачите? Дебеліший. І плюс ще регулювати можна натяжку ремня і все. Тут більш. Ну, теж вони робочі робитимуть по десятки лет. Просто десь може лопнуть, якщо при перевозці. Це тут вже зробили такий, бачите? Ну, так поставити для сравнення. Потужніший в рази. Оце старий я розібрав ось. Собираємо назад. Все вам показав, що тут є. Ось бачите, да? Собираємо назад.
До упора. Єсть. До упора. Це ж якщо ви захочете редуктор поміняти, то вам прийде оце все в зборі з болтами, з усім, тільки без двигателя. Двигатель ж у вас є. Тепер прикручуємо назад. Прикручуємо назад движок. Ага. Так, де тут дирки? Ага, ось є. Отак. Во. Дирку знайшов. Прикрутив я, дожимаю двигатель. Надіваємо ремень. Так. Надіваємо ремень. Той, хто їх собирає, я думаю, у них там вже все приловчились вони. Я це роблю перше. Так, есть. Тут, конечно, шків дебеліший, це все нормально. Натягнуто він хорошо. Для того, щоб натягувати ремінь, я щось тягнув оці три болта, то тягаю неправильно. Треба оці 4 болта отжать, і тоді можна буде регулювати натяжку ремня. Поняли? Зверху надіваємо кришку. Кришку надіваємо. Так, раз. Так, хорошенько прижать треба. Все, там воно вже сіло, я і так чую. Сіла кришка, не забуваємо. Так, за цей болт. І закручуємо назад усі болти кришки. А зараз я хочу зробити тестовий запуск, без медогонки, правда, нового редуктора і старого, буквально на пару секунд. Вмикаємо блок живлення. Вмикаємо, наприклад, п'ята програма, хай там буде. Запускаємо новий редуктор. Зараз невеликі обороти. Оберти невеличкі. Запускаємо тепер, нажимаємо паузу. 12 сьогодні серпня, День молоді. Заскочив на пасіку. Це так, я проїздом. По ділах тут їхав, що тут робиться? Та що, літають, воно обльотуються. Питання до вас, а це дуже думаю, що ж воно в цьому году все з'їхало по термінах. Коли його це кормить починати, коли його це починати собирати? А що ти зараз будеш собирати, якщо розплод є багато?
Тому, ну, завжди кормили я так кінець серпня починав, початок вересня. Наверно, в цьому году нічого не пенятиметься. А викачав я мед 2 неділі тому, то сюди таке викачав, пару неділь пройшло і вже починаю щось там кормити, щось там вже собирати. А зараз куди ти його зараз будеш кормити? Коли там ще розплода куча, його ж треба ще собрати в зиму. Воно, бачите, змістилися, графік змістився. Трошки воно по тому. Ну, бджоли десь літають, десь вони сильно літають. Ось пінопластові вулики. Та все стоїть, все. Короче, дурниця, що ж воно закінчився взяток, хто зна коли. І вони це стоять без діла. Стоять вони без діла. По взятку нуль. Ну, обльотуються на деякі сім'ї. Зараз, може, відкрию, хоч гляну, хоч що там воно. Що воно там за движення. Яблуко страшне, скільки, бачите, повалило навіть гілки. Багато яблук. Такий відкрив я. Це вже четверта сім'я. Думаю, треба заглянути, що там робиться. В першій сім'ї було 6 рамок повномедових зверху донизу і трохи розплода. Тоже готова і кормити не треба. От таких оце основна маса, дивлюсь так, оце раз, два, три медові, повні стоять три штуки. Оце, звісно, буде медова, або оце. І оце розплод. Грубо говоря, по 4 рамки. Це вже не одна сім'я, а розплода ще немало. Тобто, я думаю, треба починати то їх собирати, десь я буду десь після 25 числа. Десь, може, 23-го. Щось бубухнуло. Щось, може, 23-го. Отам десь. Я їх стотуй, поскорочую на пару рамок, щоб кормушка влізла. Бігом переважимо вулики і підільємо сиропа, скільки не буде хватати меду. Ну, мед везде є, я гнізда взагалі не трогав. Тобто, отут, ну, нормально. Ще відкрию парочку. Для того, щоб, ну, просто щоб мати уяву, що твориться у вуликах. І коли це починають робити. Ну, зараз ще рано, це нема тут чого скорочувати. Що ти будеш тут скорочувати? Нема чого скорочувати зараз тут. Бо розплоду ще багато. Це слідуючий вулик. Не дуже рамки, може, що світлі. Але що є. Просто хочу наглядно показати. Оце дивіться, мед повна зверху донизу, повна зверху донизу, повна зверху донизу. Отакі ось, бачите, ось мед повністю. Ось печатка йде. Тут трошки відкритого є. А далі штук 3 отаких розплодних рамки. Тобто, ще рано робить скорочення. Оцей розплод вийде, якраз ото десь 20, після 20-х чисел, десь там 22, 23, там можна починати, бо як пробігти, треба буде поскорачувати. Ну, така чорна рамка, вона як вийде розплод, оце вже піде на утилізацію. Оцей медок, тільки що це, бачите, в ідеалі було б, звісно, виставити їх на пасіки, хай би їх бджоли обсушили. Ну, так не годиться, тому буду думати, куди їх дівати. А так, ці ось рамки повномедні. Тобто тут долить треба буде, грубо говоря, хай 4.
Ну, я думаю, це 3-4 літри сюди залити треба буде. Як скорочу, оці медові повнорамки остануться, слабомедні з-під розплода той витягну. Може, літрів 4 залью. Ну, воно все по весу покаже. Ми ж переважимо на вісах. Бджоли сидять, вон полоска упала, блін, обламалася. Ну, це така картина. Мог би показати, до мене штатива немає, щоб вам витягнути, що це повномедні. Та ви думаєте, і так бачите. Все. Бачите, така картина. Сидить бджола в вулику, жарко. Оце такі хлопці діли. Все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові ролики про бджільництво. До скорих відео. На следующих відео я не знаю, що буде. Щось та буде. <laughs> Побачимо. Все, пока.